Добрий день, шановні малята! Я сьогодні пропоную вам вивчити віршик за допомогою мнемотехніки, який називається "Літо квітами сміється". Автор Надія Красоткіна. Прошу прослухати і повторювати за мною. Літо квітами сміється. Пісню радості співає. Теплим дощиком пролється і веселкою заграє. Пригостить у лісі, в полі ягідьми та ще грибами. Вітерцем війне на волі, мов погратись хоче з нами. То в покоси раптом ляже, то росу розсипле рясно, дивину якусь покаже. Літом завжди так прекрасно. А тепер повторюємо всі разом. Літо квітами сміється, пісню радості співає, теплим дощиком пролється і веселкою заграє. Пригостить у лісі, в полі ягідьми та ще грибами. Вітерцем війни на волі, мов погратись хоче з нами. То в покоси раптом ляже, то росу розсипле рясно, дивину якусь покаже. Літом завжди так прекрасно. Повторюємо останній раз. Літо квітами сміється, пісню радості співає, теплим дощиком пролється і веселкою заграє. Пригостить у лісі, в полі ягідьми та ще грибами. Вітерцем війне на волі, мов погратись хоче з нами. То в покоси раптом ляже, то росу розсипле рясно, дивину якусь покаже. Літом завжди так прекрасно. Дітки, дякую вам за увагу. Гарного вам дня та чудового настрою!